Ми з моїм чоловіком вінчані. Шлюб у нас непростий, бо у кожного він був важкий, був важкий попередній досвід, і у нашу родину кожен з нас прийшов уже з двома дітками. З цього приводу бувають труднощі, але в іншому від моменту знайомства ми майже 24/7 разом, ну тобто 24 години на 7 днів в тиждень. І вдома, і в праці, і в спорті. Навіть з 24.04.22, коли він добровільно пішов у Збройні Сили України, я з ним майже весь час, з Божою допомогою в армії по всіх місцях дислокації. Але до нещодавнього часу у нас була жахлива звичка, реально звичка, всі сварки закінчувати бійкою. Після цього завжди попускало, і ми мирилися відразу. Жах, що я, практикуюча з 5 своїх років католичка, майже щодня співаю псалом на богослужінні, і в той же час я любила провокувати свого чоловіка, щоб з ним битися. Щоденним розарієм і причастям у намірі нашого з чоловіком навернення ми не так давно прийшли до рішення, що все досить, більше не б'ємося. Навіть змінили відношення один до одного, особливо у важких моментах. Війна, армія – це через день. Дякую за все Господу і Пресвятій Богородиці. Якщо можна, пораду від вас, отче, що мені робити з моєю рідною сестрою, практикуючою католичкою? Вона знає, що ми билися, яка просто кричить в істериці весь час. Розлучайся, вдарив раз, колись уб'є, він демон. І все у цьому дусі. Дякую, якщо вирішите відповісти. Давайте спробуємо для того, щоб трішки розібратися в цій ситуації і трішки класифікувати вашу проблему. Конкретно ваша проблема, ось в тому, що ви написали, це проблема в тому, що ви мали цю проблему, але її вже пройшли. Ну, принаймні так виникає з того, що я щойно прочитав. Чи вашою проблемою є ваша сестра, яка каже, що він демон, і що колись вб'є, і так далі. Тобто, ви коли пишете, якщо можна пораду від вас, що мені робити з моєю рідною сестрою? Ще раз, перепитую вас, якщо ви зараз наживо дивитеся, ваша проблема – це ваші сварки і бійки з чоловіком? Чи ваша проблема – це те, що ваша сестра має ось такий підхід, і ви цього, ну, і вам з цим важко? Сестра, скоріше всього, вас любить.
Сестра за вас переживає. Якщо проблема саме з сестрою, ну, ви дописуєте, ну, скажіть сестрі, що, дорога сестро, розбирайся сама собі зі своїм чоловіком. Це мій чоловік, я з ним буду розбиратися. Я йому обіцяла на шлюбі, я кожен раз це не пропускаю, щоб не сказати, що я йому обіцяла любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишу його аж до смерті. Ти тут яким боком, дорога сестричко? Ти мене любиш, я знаю це. Ось, ти хочеш для мене добра, я знаю це, але, ну, слухай, це не твоє діло. Ми вже з ним домовилися. В нас з ним вже справа налагодилася. Ми вже з ним домовилися. Ну, все вже, проблема вирішена. Ще один аспект, ну, раз ви зараз дивитеся наживо і вже написали, що проблема з сестрою, дивіться, немає сім'ї, немає пари, де б не було проблем. От немає. Є пари, про які інші люди кажуть, що, ну, напевно, це ідеальна сім'я. У них все так складно, у них все так гарно, у них все так добре. Це ідеальна пара взагалі. Але ця пара, про яку всі думають, що вони ідеальні, вони знають, що вони не ідеальні. Немає ідеальних пар. Але є пари, які занедбують свої відносини, махають рукою. А є пари, які працюють над собою, розмовляють, моляться. Ну, то ті речі, які ви описали, що ми там молимося, причащаємося, спілкуємося, домовилися вже. Ну, ось в такому випадку пара може дійти до згоди, в такому випадку пара може розвиватися. Взагалі, подружжя – це розвиток, постійний розвиток, тому що люди дорослішають. Тому що люди починають розуміти більше самі себе, починають більше розуміти одне одного, починають більше розуміти своїх дітей, дорослішають словом. Подружжя вимагає дорослішання, <laughs> потребує розвитку просто-напросто і все. Ось тому думати, от, наприклад, що ось всіх там сім'ї як сім'я, у мене там невідомо що, або всіх добре, а от в мене погано. Ні, це думки від лукавого абсолютно. Тому що кожна сім'я індивідуальна, кожна сім'я окрема, кожна сім'я інша. Ну ось так, у вас сім'я така. Мені здається, з того, що написали ви, що у вас хороша сім'я. Ну, звісно, свою проблему ви вже пройшли, ви вже це вирішили, і слава Богу, і прямуєте далі. І саме так повинно бути. Потрібно прямувати далі, не зупинятися на проблемах. Проблеми будуть завжди, просто завжди. Натомість, стосовно взагалі бійок як таких, то дуже важлива справа, собі такий загнути палець, що таких речей бути не повинно. Не можна бити людей. Дружину і чоловіка теж бити не можна, і дітей бити також не можна. Звісно, є винятки. Ну, раз сказав слово виняток, вже скажу, які ті винятки можуть бути. Звісно, що, скажімо, якщо є маленька дитинка, і яка, наприклад, я не знаю, там бере якийсь предмет, або там, не знаю, пальця в око вам пхає, або ручкою в око пхає, ну то скажіть, що так не можна, ну-ну-ну, ну якось дитині треба пояснити. Коли дитина спеціально капостить, ще раз, зараз про дітей, і то про дуже маленьких дітей, які ще не розуміють слів.
То тоді дати маленького ляпаса по м'якому місці не для того, щоб там дитину покалічити, не знаю, копчик їй поламати, чи там синяка зробити. Звісно, цього робити не треба, але потрібно дати дитині зрозуміти на той вік, в якому вона знаходиться, що щось робити не можна. І тут, я думаю, ви це розумієте, і це, я думаю, розуміють всі батьки, ви про дітей, зрештою, теж пишете. Тому, якби ми це вже цю сторіночку перегортаємо, але ваше питання не про дітей, але про чоловіка і про дружину. І тут з'являється ще така річ, яку слід брати до уваги, це різниця темпераментів. Є люди надзвичайно емоційні. Ну, от, скажімо, ми трішки північні народи все-таки, трішки. У порівнянні, скажімо, з італійцями, з іспанцями, там, з іншими південними народами, у яких темперамент є надзвичайно гарячим, які проявляють свої емоції дуже голосно, гучно, вони розмовляють, вони багато жестикулюють. І, наприклад, якщо ми дивимося, ну, чи там дивилися ось цей фільм, я його дивився, мені було 5 років в кінотеатрі, «Приборкання норовливого», що цікаво, що я колись його передивлявся, і, здається, деякі сцени точно були вирізані в радянському прокаті. В тому ж фільмі, ну, от показано, що той самий норовливий, якого там та красуня приборкала, що він їй там дав ляпаса. Я вважаю, що така поведінка не є прийнятною. Я особисто вважаю. Але коли вони знімали цей фільм, ну, значить, вони вважали таку поведінку прийнятною чи як? Я не знаю. Зрештою, окрім тих ляпасів, в тому фільмі було показано багато різних речей, де підкреслювалося, що ці люди настільки темпераментні, настільки гарячі, настільки яскраво проявляють ті свої позитивні і негативні емоції, що ось вони от такі. І саме це творило це кіно якби комедією. Трішки підсумовуючи якби цей фрагмент з Адріано Челентано і з приборканням норовливої, то як там в тій приказці є, там, що діти прийшли додому, дивляться, весь посуд побитий, і кажуть, це що таке? Ну, а це батьки сварилися. Заходять ближче, дивляться, ліжко поламане. А це що таке? Ну, а це мирилися. Ну, от є люди, які от себе поводять саме от таким чином. Чи це добре, чи це погано? Слухайте, це питання темпераменту. Якщо мені би хтось ставив питання, чи ось так поводитися, то я особисто відповідаю, що, напевно, потрібно стриманіше, тому що, не знаю, такий ляпас може стати взагалі крапкою у усіх відносинах, або після цього ляпаса, не знаю, хтось візьме пістолета і пристрелить. Ну, наприклад, силу одне до одного не потрібно застосовувати, так само, коли це стосується не тільки там, ну, не знаю, там якихось ударів, Ну і як тоді вже переходимо на боротьбу, хто сильніший? Ну, наприклад, сильніший він. Або є випадки, де сильніша вона. Ну і як тоді б'є той, хто сильніший? Ну, слухайте, це неправильно. І тому абсолютно потрібно відкидати повністю цю всю російську історію з цим наративом, що б'є, значить любить. Ні. Не потрібно бити того, кого любиш. Ні дружину, ні дітей, ні інших людей. Ну, дивіться, про бій чи про застосування фізичної сили потрібно говорити або в спорті, ну, ви згадали про спорт, є різні види єдиноборств, або про військову справу, там, де ворога нищиться або калічиться. Але в подружжі таких речей бути не повинно. Тобто свої фізичні контакти ви повинні проявляти, чи там, не знаю, через їжу, через, не знаю, там, підійти, поцілувати, погладити, не знаю, якісь інші там форми пестощів, в тому числі вся сфера статевого життя, як такого в спальні, теж от там для чоловіка і дружини є важливим дуже. От тут мають бути прояви фізики, фізичного цього контакту, але для ніжності, не для болю, не для там покалічення чи не знаю, вчинення болю одне одному. Ну, словом, я думаю, ви вже мою думку зрозуміли. В кожної людини цей темперамент є, в когось більший, в когось менший, тому єдине, що залишається і над чим потрібно працювати, це звертати на це увагу і, ну, не дозволяти собі на якісь фізичні речі. Тим більше, якщо ви військові, то, скоріше всього, ви володієте певними техніками, прийомами, де можна десь там, не знаю, дуже швидко людині зробити боляче. Ну, не треба цього робити дружині чи чоловікові 100%. Ось так. Так що розбирайтеся з сестрою, одне з одним, мені здається, ви вже розібралися. Якщо іншим було цікаво, чи битися, чи не битися, ну, то я відповідаю, не битися. Намагайтеся одне з одним. Універсальний засіб завжди працював, працює і буде працювати. Робіть чай, не знаю, каву, сідаєте, спілкуєтеся, розмовляйте, вислуховуйте одне одного. Намагайтеся зрозуміти одне одного, навчіться перепрошувати одне одного, в тому числі за якісь там, не знаю, можливо, зайві слова або для дуже делікатних людей за слова з не дуже правильною інтонацією. Жінки зрозуміють, для них це цілий світ, а чоловіки, як правило, цього всього взагалі не розуміють. Тому дорогим чоловікам кажу, дорогі чоловіки, шануйте, любіть своїх жінок і звертайте увагу не тільки на те, що ви кажете, але як ви кажете, яка там інтонація, який тон. Для жінок це дуже важливо. Для нас це незрозуміло, а для них це важливо. Тому от всі, хто в подружжі, привчайтеся, живіть з тим, що потрібно прислухатися одне до одного і намагатися зрозуміти одне одного. Сподіваюся, відповів на ваше питання, а вам особисто бажаю всіляких подружніх гараздів, нехай ваші дітки будуть благословенні, нехай ваше подружжя буде благословенне. Вам, як військовим, бажаю бути цілими, неушкодженими. Зрештою, за військових кожнісінького дня постійно молимося розарій 2 годинки щовечора. Протягом дня також молимося і коронку, і на літургії. Хай вас Господь Бог оберігає і благословить. Дякую вам.